Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста тринадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав один ракетний та двадцять один авіаційний удар. Здійснив тридцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Російські війська продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби нашими захисниками було відбито сімдесят дві атаки противника на зазначених напрямках.
Авіація Сил оборони України за добу завдала тринадцять ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили два ворожих Б П Л А типу «Орлан-десять». Загалом минулої доби наші воїни ліквідували сімсот тридцять російських загарбників, знищили два танки, п'ять бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем, дві Б П Л А оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.